Вітаю, друзі! Сьогодні готую курку з грибами. Цю страву можна поєднувати з будь-яким гарніром, гречка, рис, макарони, що любите. І готується це дуже-дуже швидко та просто. Дивіться коротке відео. Розігріваємо сковороду з одною столовою ложкою олії. Половину середньої цибулини нарізаємо маленькими кубиками та смажимо декілька хвилин. Тепер до цибульки додаємо куряче філе. Тут у мене дві штучки, я порізала його на маленькі шматочки. Смажимо курку разом з цибулею недовго, до п'яти хвилин. От щоб до такого стану, щоб вона отак от змінила колір, побіліла. Тепер додаємо гриби. Шампіньйони триста п'ятдесят грамів, я нарізала їх слайсами. Зараз можна страву посолити. Потрібно, щоб гриби пустили сік. Рідина має трішки випаруватись, але основна її частина має залишатись. Тепер можна додавати вершки. Я взяла ось такі вершки, сто двадцять п'ять грамів, п'ятнадцять відсотків жиру. Додаємо. Тут же можна зразу підперчити. Гарненько перемішуємо. І тепер я накрию сковорідку кришкою і буду це все тушкувати, ну не більше десяти хвилин на маленькому вогні. Друзі, курочка з грибами готова. Залишилось тільки додати тертий сир. дві столових ложки тертого пармезана. В принципі, можете використовувати будь-який твердий сир. Можна знімати сковороду з вогню. Дякую, що подивились це відео. До наступної зустрічі. Па-па!